На Івано-Франківщині відзначили володаря Кубка області із футзалу. У фінальному поєдинку зійшлися команда «Фурнітура Експрес 24» із Коломиї та «Рибак АСК» із Ямниці. Фінальний матч зібрав у спортивній залі села Королівка сотні вболівальників. У підсумку перемогу та Кубок області із рахунком 3-2 виборола коломийська команда «Фурнітура Експрес 24».
Сотні вболівальників зібрались у спортзалі, що в Королівці Коломийської громади. Тут у фінальному матчі у боротьбі за Кубок Івано-Франківської області з футзалу зустрілись дві команди – «Рибак АСК» із Ямниці та місцева коломийська команда «Фурнітура Експрес 24». Напруга зберігалась впродовж усього матчу та у підсумку перемога у господарів. «Фурнітура Експрес 24» виграла у команди із Ямниці із рахунком 3-2 і стала володарем Кубку Івано-Франківської області з футзалу.
Ну, хто грає в футбол, той, напевно, мене зрозуміє. Емоції насправді фантастичні. Я дуже щасливий, що нам вдалося виграти наступний кубок. Ну, у нас ще не кінець, ми ще маємо чемпіонат України першої ліги.
Непередбачувана і напружена як для спортсменів, так і вболівальників гра. Це, без сумніву, яскравий матч, каже Тарас Клим, голова Івано-Франківської обласної асоціації футболу.
Треба віддати належне обидвом командам, але Коломия була сильніша на протязі всієї гри, трохи розслабилися в кінці, але результат закономірний.
Коломийську команду прийшов підтримати і голова громади Богдан Станіславський. Він каже, його, як і усіх вболівальників, переповнюють емоції. Насамперед, гордість за наших краян.
Це є передвісник нашої перемоги. Ця перемога сьогодні – це перемога наших Збройних сил України.
Це один із найзапекліших фіналів за історію проведення розіграшів Кубку Івано-Франківщини, переконаний голова Коломийської районної асоціації футболу Тарас Яворський.
Дуже шануємо наших вболівальників, які все зробили для того, аби цей матч проходив тут. Маса задоволення, такий неймовірний матч, просто, просто всі в захваті.
Тож на Прикарпатті залишилось визначити володаря суперкубку. У фіналі гратимуть чемпіон області «Пробій» з Городенки та «Фурнітура Експрес 24» з Коломиї.